Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо малювати яблука на тарілці. Давайте спочатку роздивимось, якої форми яблука? Так, вони круглої форми. А за розміром вони однакові? Так, ні. Одне яблуко у нас велике, а одне маленьке. А якого кольору вони? Одно червоне, а друге жовте. Для малювання нам потрібна фарба, склянка з водою, пензлик і аркуш паперу круглої форми. Спочатку змочимо пензлик, набираємо червону фарбу. Яке яблучко ми будемо малювати? Велике чи маленьке? Так, ми будемо малювати велике яблуко. Тому яке коло ми будемо малювати на нашій тарілочці? Так, будемо малювати велике коло. Пензлик неудобний. Намалювали коло, а зараз зафарбовуємо, не виходячи за контури. Ось ми намалювали велике яблучко. Вмиваємо пензлика. Зараз будемо малювати маленьке яблучко. А якого кольору воно? Воно жовте. Набираємо жовту фарбу і будемо малювати яке коло? Велике чи маленьке? Так, маленьке. Намалювали коло і зафарбовуємо. А зараз набираємо коричневу фарбу і намалюємо хвостики. Ось які яблучка у нас вийшли.